Так, 27 лютого і перші сходи перцю. Так, першим зійшов у нас червоний конус, це наша внутрішня назва. Ось такі гарні петелечки, і зійшла ще паланська бабура. Так, відкриваємо бабуру. Садили ми його також 6 днів назад, на наступний день за баклажанами. Ось так зійшла бабура. Так, ну, будемо ставити також його тепер в ясільки. От, прорив бур'янцю. Тепер у нас тут живуть не тільки баклажанчики, а й перчик. Тепер зранку першим ділом ми включаємо тут підсвітку. Ну, далі буде.